Борець сумо Кото Охторі 20 років боровся за перемогу на рингу, а тепер розважає публіку. Цей жартівливий бій проти сильнішого супротивника проходить у ресторані Токіо. Глядачі їдять тонкацю, свинячу відбивну, а сумоїсти ведуть поєдинок.
今みたいにこういうのはちょっと
Ніколи не думав, що все буде так, як зараз, але сподіваюся, це допоможе іноземцям та японцям краще розуміти сумо.
よく思ってもらいたいなと思います。
Крім Кото Охторі, у ресторані виступає ще п'ятеро колишніх сумоїстів. Вони розповідають про боротьбу, показують деякі рухи та дають гостям можливість спробувати свої сили на рингу.
Прекрасні враження, їжа чудова, люди чудові, борці дуже сильні і вони мають чудове почуття гумору. Коли ми планували поїздку до Японії, я, звичайно ж, згадував про боротьбу сумо, бо хотів побачити щось таке.
Вражає те, що ці борці сумо такі поважні, але витрачають час на кумедну та приємну виставу. Мені дуже сподобалося й те, що кожен може взяти участь у цьому шоу.
Кото Охторі – один із шести борців сумо цього ресторану. В усіх професійна кар'єра закінчилася. Заклад відкрив також колишній борець сумо.
Ми намагаємось розповісти нашим гостям про традиційну культуру та важкі часи, які ми пережили, коли були професійними борцями сумо. Тоді нам узагалі було не до розваг. Тому я хочу, щоб кожен міг отримувати зарплату і жити щасливим життям, що дарує задоволення.
Ресторан відкрився торік у листопаді. З грудня усі столики постійно заброньовані. До Японії все більше повертаються туристи, які довго не могли приїжджати через антиковідні обмеження. Влада країни сподівається, що туристична галузь приноситиме економіці 35 мільярдів доларів на рік.